Доброго дня, друзі, гості і підписники каналу Моє Поділля. Сьогодні у нас п'яте листопада. Як бачите, погода, ну, надзвичайно сонячна. Хоча е, вночі у нас було мінус два градуси. А ось чому я захотів зняти для вас оце коротке відео. Як бачите, я завершую сезон заготовки сіна. Оце вже у мене послідній укіс. От, і вже на цьому я завершую. Оце сусіди мої. Ще у них є соя, кукурудза. От. Зараз важко обробляти свої поля, якщо немає ніякої техніки. А оце мій саморобний тракторець, який вже вірою і правдою служить мені десь коло тридцяти років. Оце він мене і виручає. Я ним і кошу, і зрабаю сіно, і перевезти можна прицепом. Оце сусіда е, був тютюн. Він вже його зібрав, вижали, і так він висихає. Ну, напевне, забере. Говорять, що можна ним добре палити. На розпал, верніше. І ще хочу передати привіт своєму другу сьогоднішньому, на якому я підписався на канал, Богдані Турта. От дивись, Бодя, чому я в тебе сьогодні не був на стрімі. Бачиш, ну, вибачай, я мав роботу. На цьому я буду закінчувати своє коротеньке відео. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Підпишіться, якщо вам не трудно. Будемо спілкуватися. Нехай для всіх настане мир. Всім бувайте здорові!